Так, друзі, заїхали ми до Сережки. Подивитися на коники були проїздом близько. Так, і зараз вам покажемо. Їх вже показували багато, то ще й ми покажемо. А такі коники, зараз покажемо кобилу. Гарну велику. Бельгійчик. Моцні лошата, я думаю, на відео вони так не виглядають, як вживу. Це кобила в такий фейс моцна. Німецький арден. Кобилка потужна. Менше мички має, не є така мохната. Але так як для нашої місцевості то взагалі люкс. Олексійку, гарна кобилка. Ти би ту вибрав? То коник.
Тату.
О, такі. Пішли далі. Гарна, моцна. Так. Що тут у нас є лошиця теж. Все тут.
Тату, тату його.
Все тут на продажу. Така лошичка. Не знаю, що тут, вік їх. Чого малювати не буду, нічого казати не буду. Пішли, Олексійку, далі. Дай руку.
Тату,
Є коники, йдемо, йдемо знімати коники.
тату, а ту.
Тут. А.
Давай я ту, ту, що?
Стальний дариш бельгієць. Це якщо б була лошиця, то він нам вже б було у мене. Це дуже красивий колір.
Тату, я, а тату.
Так, я трошки заблизько. О, такий хлоп, дощу мало. Їм трошки підсихає, але що робити? Це по герою лошиця. Гарно широколеса.
Я є мама. Тато, ти я є мама.
Це бельгійка.
Тато, пояти.
Ось такі коники. А це прості коні. Не як прості олександрійці якісь, не що прості. Прррр. Що маленьке. А ну погладь. Олексійку, погладиш? Не бійся, ну нічого не скажу, а ну погладь. Погладь. Ось такі коні, коні, коні.
Тато, ті.
Так, ці коники йдемо поближче показати їх.
Да. Тато, а то.
Що? Це коник спутаний, бо він збитки робить, рвеся. Задурно так кажуть, пишуть, чого путають. Ну як чого путати? Якщо він робить збитки, то що з ним робити? Якщо його пускають у волі, а він починає пакостити, то мус путати. Це лошичка. Ось такий собі табунчик. Табунчик. Дощу гвалт, бо це позеленіло трохи. У нас теж таке, що пасти мало що є.
Тато, ти мама яха.
Так. Так, коник. І цей ще бельгієць є.
Тато, тай. Є.
Цей ноги моцні має, він такий мохнатий, що фест.
Є, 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 є.
Так що, кого цікаве, номер буде під відео. Ви вже їх бачили дуже і дуже, дуже і дуже багато. Але ліпше сім раз побачити, раз зробити.
Мия. Там, там, тату.
Кожен знімає по-своєму, з кожного ракурсу, так що таке.
Мама. Папа. Там чорний.
А це бельгійчика.
Я.
Це вона лабіще.
Я тут.
Ой, вибачаюся з руку.
Я не ба.
Це по землі мички волочаться. То да.
А тут.
Значить, від цього теж є, але не так, а в цього аж по землі волочиться. Ну так.
Ну, то я тут.
Сфокусували. А це кобила ця прийшла. Німецький арден. Така кобиляка.
Мацна кобила. Так що всім гарного перегляду, не забудьте поставити вподобаєчку і підписатися на канал. Такі коники. Що є, Назарчику? Ти йдеш на коники дивитися? Тобі сподобався коник?
Тато, я.
Що? Ти хочеш до коника?
Ні.
А що? Ти хочеш знімати?
Та.
А ну диви. Гарні коники?
Та.
Що коники роблять?
Мам.
Гам-гам, да. А тобі сподобався тут коник?
Та.
А який?
Де?
Да. Бельгійку ту? Олексій хоче два, а ти скільки хочеш? Назарчику.
Ти.
Ти один, да?
Дома. Де мене.
У нас такий маленький є дома. Так що всім до побачення. Всім миру, здоров'я і добра. Назарку, кажи папа. Голосно.
Баба.
Папа.
Баба.